Проникливі очі, які знайшли молодого художника і мистецтвознавця Михайла Даниловича, спіткали своїм смутком і нас. Чудова виставка українського малярства на склі, відкрита днями в Українському домі, триває так недовго, що мало хто встигне познайомитися з творчістю кількох безперечно талановитих художників, чиї роботи вимагають уважного, без поспіху знайомства. От тільки Ігор та Еля Білінські, затримавши прозорим склом рух повітря і рух думки, наповнили скло таким живим і соковитим гумором, що твори їхні запам'ятовуються одразу. І Галина Якубишин, окрім власних інтерпретацій відомих у світовій культурі тем, представила ще такий лаконічний твір – не просто тварина, яка гуляла, як собі знала, а філософське бачення світобудови у простій, як біблійна притча, виконаній у народній манері роботі. Творчість Романа Якубишина емоційно напружена, чоловіки завжди вбирають з навколишнього світу енергію боріння, але один художник перемагає в герці, інший тільки відтворює процес. У святкові дні створена експозиція не могла обійтися, звичайно ж, без традиційних різдвяних тем. Ця чудова робота Андрія Хомика тільки частка його просвітленої творчості. Дуже прикро, що українське малярство на склі в Українському домі прогостює тільки до кінця тижня. Навіть символічна орендна плата для художників недоступна, а українські бізнесмени воліють оплачувати вино для презентацій, а не духовне спілкування мистецьких творів з нами, глядачами.